Буде змагатися з колективом НИКОС. Час пішов, стартовий свисток. Сисоєв пробивав по воротах, рятується зараз СД і контратака. Чимось незадоволені всі сьогодні, друзі. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Контратака від колективу СД. Анишко пробиває по воротах і не влучає Дмитрику. Ще один можна. Касап на підхопленні. Контратака для колективу НИКОС. І є м'яч від СД, друзі, забиває Купливацький. Нарешті, нарешті, все ж таки. Пізно, я думаю, її просто зірвуть та викинуть. Краснянський віддає на Куплевацького, то в один дотик. Ох, який сейв зараз від голкіпера! Ну, ніяк не вдається. Ну, що ж ти будеш робити? Ну, сьогодні дійсно. Вертається Анишко, далі постріл, Живаги не виходить. Закидання Касабу перший на м'ячі. І на цьому, друзі, все. Колектив СД перемагає своїх опонентів з рахунком 2-0.